Сімейні драми. Хто тут справжній мудак? Підбірка історій з Reddit. Чи я мудачка за те, що злюся на чоловіка після того, як він дозволив нашій дочці поголити голову? У моїй родині є традиція. Влітку ми фарбуємо волосся всім 10-річним дітям у родині спеціальною фарбою, яка змивається через кілька днів. Вдягаємо яскравий одяг, прикрашаємо будинок моїх бабусі з дідусем і святкуємо 3 дні і 3 ночі. Торт, подарунки, конкурси та багато іншого. Це саме сімейна традиція, не пов'язана з культурою чи національністю. Вона з'явилась дуже давно через те, що одна з моїх прабабусь втратила кількох дітей до того, як їм виповнилось 10 років. Цього року нашій дочці виповнюється 10, і вона одна з 3 дітей цього віку. Свято було заплановано на 1 серпня, і все йшло чудово, дочка була дуже рада. Мені довелося поїхати у відрядження, а коли я повернулася, то голова дочки була поголена наголо. Чесно кажучи, я була в шоці, тому що не отримувала ні повідомлень, ні фото, тому нічого про це не знала. Я запитала чоловіка про те, що сталося, і він відповів, що вони разом дивилися мультфільм, і одна з героїнь поголилась наголо. Дочка захотіла зробити так само, і він погодився. І ось тут все і почалося. Ми з чоловіком посварилися. Мене найбільше вразило, що він дозволив їй збрити волосся просто тому, що їй раптово цього захотілося. Наступного дня прийшла моя мама, і розмова зайшла про нашу традицію. Ну, зокрема, піднялося питання, як фарбувати волосся, якого немає. Мама запропонувала надіти перуку або просто розфарбувати голову, але дочка розплакалась, бо зрозуміла, що вона буде єдиною дитиною, якій не пофарбували волосся. Тепер вона зовсім відмовляється йти на свято, бо це вже не те. Вона злиться, а чоловік тепер у люті, оскільки вважає, що вся справа в дурній традиції, і саме це засмутило доньку. А я зі свого боку вважаю, що він вчинив безвідповідально і повинен був подумати, перш ніж дозволити їй збрити волосся. І так, мій чоловік знає про цю традицію, він уже двічі брав у ній участь. Чи я мудачка? Доповнення номер 1. Так, зараз у дочки повністю лиса голова. Відповім на часте питання з коментарів. А що, якщо дитина не хоче фарбувати волосся? У нас вже був такий випадок. Моєму братові не хотілося, і в день свята він просто надів різнокольорову перуку. Ні у кого не було з цим проблем. Але, як я вже писала, дочка не хоче ні перуку, ні розфарбовану голову. Вона хоче саме пофарбувати волосся. Доповнення номер 2. Судячи з коментарів, багато хто неправильно зрозуміє цю традицію, тому уточню. Ні, мова не йде про мертвих дітей, і скорботної атмосфери кладовища у нас теж немає. Хоча витоки традиції пов'язані з трагедією, саме свято присвячене життю і радості. Це щось на зразок дуже масштабного дня народження, тому ми так яскраво одягаємось, фарбуємо волосся, прикрашаємо будинки і даруємо дітям подарунки. І ще трошки коментарів від авторки.
Мій чоловік поголив їй голову вдома сам. Коли я повернулася, був ранок, і дочка щойно прокинулась. Я пам'ятаю, як вона підійшла до мене, обійняла і сказала: «Привіт, мамо». Мені знадобилося кілька секунд, щоб зрозуміти, що сталося. Вона не намагалася це приховати, але й не було ніякого «Мамо, мамо, дивись, що сталося». Наступний. Я посварилася з чоловіком, тому що він навіть не потрудився мене про це повідомити. Ні, це не весело і не круто повернутися додому після тяжкої поїздки і почути: «Ах, так, наша донька подивилася мультик і вирішила, що хоче поголитися наголо, тому ми зробили це вдома». Ми з моєю мамою обговорювали, як дочка все-таки могла б взяти участь у традиції. Не знаю, може ви пропустили цей момент, але буквально один із запропонованих варіантів – це розфарбувати голову. Другий – це яскрава перука. І смішно, що це хтось намагається подати як дівчаткам не дають свободу вибору, враховуючи, що в традиції беруть участь всі 10-річні діти. Цього року буде один хлопець, а минулого разу були тільки хлопчики. І у нас є оновлення. З моменту першого допису минуло трохи часу. І, користуючись тим, що зараз 11 ранку і я одна вдома, вирішила все-таки поділитися з вами новинами. Напевно, почну з того, що багато хто з вас мав рацію, нехай і не вгадаючи причину. Отже, через 3 години після того, як я написала пост, до нас заїхала сестра мого чоловіка, щоб забрати нашу доньку. Я вирішила скористатися моментом і попросити її про допомогу, подумавши, що вона якраз та сама нейтральна сторона, якій можна довіряти. Чоловік був, м'яко кажучи, незадоволений цим, вважаючи, що на все це вже треба забити. У моєї заловки якраз ірокез, тому я попросила її поговорити з донькою, почавши з обговорення зачісок, а потім, можливо, акуратно перейти до того, як все сталося. Заловка погодилась, повернулися вони близько 11 вечора. Ми дочекались, поки донька ляже спати, а потім сіли на кухні обговорити. Ну, чоловік намагався закінчити цю розмову багато разів, але в підсумку я дізналася наступне. Так, чоловік з донькою дійсно дивилися мультфільм, в якому героїня збриває волосся. Так, доньці це здалося цікавим, але ось тільки далі почалася та частина розповіді, в якій тато почав її підбадьорювати і говорити, що так буде крутіше. Донька розповіла своїй тітці, як він вмовляв її збрити волосся, що так буде веселіше і що їй буде простіше зображати цю героїню під час їхніх ігор. Коли заловка пішла, ми з чоловіком знову посварилися. Не знаю, наскільки зараз це читається між рядків, але я досі зла, навіть поки пишу це. Спочатку чоловік все заперечував, говорив, що сестра все перекрутила, що це були тільки бажання доньки і він взагалі тут ні при чому, але в кінці кінців зізнався. Так, він дійсно вмовив її поголитися, і ні, це було не просто через тупу традицію. Все гірше. Справа в тому, що ще до того, як була призначена дата свята, 1 серпня, чоловік хотів поїхати у відпустку до Греції на цілий тиждень. Відпустка мала розпочатися, правильно, 1 серпня. Так що так, мій геніальний чоловік поголив голову нашій дочці, щоб помститися мені за те, що я зірвала йому відпустку. Він вирішив, що це через це ми взагалі або не поїдемо до моєї родини, або я відчую те ж, що відчував він. Чесно, я досі не знаю, сміятися мені чи плакати. У підсумку я спала на дивані, а він у спальні. Вранці пішов на роботу. Зараз дочка у моїх батьків, а я обмірковую, як далі діяти. Сваритися знову не хочеться, але й залишати все як є – це точно не варіант. Доповнено. Дякую за ваші коментарі. Як уже писала, донька зараз у моїх батьків. Коли я віддзвонила їй, ми трохи поговорили. З хорошого ми навіть жартуємо, що тепер не треба розчісуватися. Ми разом спробували знайти хоч щось позитивне у цій ситуації. За порадою з коментарів я також сказала їй, що вона все одно залишається красунею, що вона ні в чому не винна і що я зовсім не злюся на неї. З поганого їй все ще сумно. Вона сказала, що все ще хоче пофарбувати волосся і що вже починає сумувати за косичками. Ще коментарі від автора. Знаєте, що й найдивніше у всьому цьому? Я не можу пригадати жодної ситуації, коли він поводився настільки радикально. Чи сперечалися ми раніше? Звичайно. Не погоджувались один з одним? Бувало. Але він ніколи не використовував нашу доньку проти мене і не ставав таким. Ну, ось таким. Зазвичай все було по-нормальному. Сварка, потім вибачення і спокійна розмова. Буквально ще кілька днів тому я б назвала його хорошим батьком і чоловіком. Ще один коментар. Чесно, я не знаю. Я розумію, що на Reddit люблять говорити про розлучення, але я живу з цією людиною вже більше 10 років, і таке сталося вперше. Я буквально не можу пригадати нічого настільки жахливого за весь цей час. Поки що наша донька залишається у моїх батьків, це точно. А я планую серйозно поговорити з чоловіком. Можливо, нам доведеться піти на сімейну терапію. Може, він сам усвідомить, що накоїв. А може, ця історія дійсно закінчиться розлученням. На жаль, автор видалив свій аккаунт, тому ми не дізнаємось продовження цієї історії. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, що вчинити авторці і чи правильно вчинив чоловік. На мою думку, що неправильно, а ми переходимо до наступної історії. Чия мудачка, що не сиділа в жалобі після того, як чоловік захотів пожити окремо? Чоловік, 47 років, попросив мене, жінку, 47 років, про роздільне проживання прямо під час нашої 14-ї річниці у святковій поїздці за кордон. Хоча ми вже й не були такі близькі, як раніше, ми все одно майже не сварилися і в цілому були задоволені один одним і нашими сім'ями. Дітей у нас немає. У ніч напередодні річниці він заговорив про те, що був нещасливий у стосунках, але не знав чому. Наступного ранку я попросила подивитися його телефон, а він відмовив. Сказав, що я знайду там флірт з жінкою, а то й з декількома.
Він завів кілька подруг під час навчання і роботи, і, за його словами, відчував, що, може, знайдеться інша, яка краще йому підходить. Я сказала, що ніяких подібних роз'їздів я робити не хочу, тому що не думаю, що можна разом працювати над вирішенням проблем, коли ви живете не разом. Якщо він хоче роз'їхатися, то це все, з кінцями. Він зрозумів, але сказав, що йому так треба. Ми провели за кордоном всього 2 дні, а потім перебронювали приліт додому. Прилетіли, він забрав трохи речей і пішов. Через тиждень попросився назад додому, і ми почали шлюбну терапію. Він на силу зізнався, що була як мінімум одна емоційна зрада. Терапія не допомогла. Він став у глуху оборону і відмовився брати участь. Я підозрюю, що з якоюсь із жінок у нього була фізична близькість, але доказів у мене немає. Він видалив усі свої повідомлення з фліртом, так що подивитися я не могла. Через 4 тижні спільного проживання і терапії він вирішив, що шлюб рятувати більше не хоче, а хоче піти. Зібрався, пішов через кілька годин. Пожив у друга, потім знайшов квартиру і зняв її на рік. Я була зовсім розбита, навіть відпустку довелося взяти, щоб просто усвідомити, що сталося, і записатися на індивідуальну терапію. Після місяця такого життя мені стало легше. Якось я пішла в бар з 4 колегами, які жили поруч, і дуже добре порозумілася з одним із них – 42 роки. До цього ми бачилися тільки віддалено, через Zoom. Ми стали зустрічатися пару раз на тиждень, і дуже скоро з цього вийшли чудові люблячі стосунки. Весь цей час я ходила на терапію, тому що переживала такий раптовий кінець довгого шлюбу. В той же час, починаючи нові стосунки, було складно. В цілому минуло 7 місяців з того моменту, як ми розійшлися. Колишній раптово вирішив, що він знову хоче врятувати шлюб, але тут вже я відмовилась. Він каже, що я дурепа, раз так швидко знайшла нові стосунки, 6 тижнів після його відходу. Але наш з ним шлюб закінчився, адже я не можу йому більше довіряти, і він мене дуже образив. Не хочу ніяких стосунків з тим, кому не можна вірити. Чи я мудачка? Трошки коментарів. Перший. Не мудак, він від тебе двічі пішов. Мабуть, тобі треба було там сидіти і сльозами вмиватися, поки він тусив хз де і хз з ким, і чекати, коли він зволить повернутися. Наступний. Дуже за неї радію. Добре, що вона дала йому зрозуміти, що не збирається за ним сумувати. Наступний. Мене ще більше радує, що вона й не мала наміру давати йому нічого зрозуміти. Просто жила своїм життям і зустріла того, хто її цінує. Наступний. Божечки, от якби тільки він не зрадив, не кинув тебе в річницю, не пішов з терапії, не кинув тебе знову, не поїхав, не розлучився. Це ти в усьому винна. Ага, не мудак, будь щаслива. Наступний коментар. Поїздка в річницю в іншу країну. Псуй мені настрій як хочеш, фіг з тобою, але поїздка – штука дорога. І у нас є продовження оновлення. Не знаю, як правильно оформити продовження, сподіваюсь, так піде.
Найбільша новина: ми з колишнім нарешті офіційно розлучилися. Все поділили навпіл. Я викупила його частину спільного будинку. Слава Богу, розлучення пройшло швидко, як тільки ми дочекалися необхідного періоду роздільного проживання. Коли ми підписували документи про розлучення, він запитав, чи точно я цього хочу. Зауважте, він увесь цей час зустрічався з кимось. Хотів знову спробувати, якщо я погоджуся. Я не погодилася, а він, на щастя, не намагався сперечатися або ускладнювати процес. Колишній вже досить довго зустрічається з новою жінкою. Вони були знайомі до того, як ми розійшлися, але я не знаю, зраджував він мені з нею чи ні. Вже й неважливо, щастя їм. Стосунки з новим партнером все ще чудові, найкраще за все моє життя. Я ніколи ще не була настільки щаслива. Він добрий, люблячий. І з спілкуванням у нього все гаразд. Ми з'їхались деякий час тому, а через пару місяців заручились. Десь в наступному році скромно одружимось без урочистостей. Може, це прозвучить дико, але я дуже рада, що колишній зрадив і розбив мені серце. Без цього б я не знала те щастя, яке маю зараз. І ще трішечки коментарів. Перший. Те, що він зустрічався з кимось і все одно запитав, чи ти точно хочеш розлучитися, це просто вишенька на торті. Судячи з того, як його мотає в усі боки, припустимо, що мужик сам не знає, чого йому треба, і ганяється за журавлями в небі. Добре, що ти пішла. Наступний. Я думаю, це єдине логічне пояснення всьому. Автор молодець, що рушила далі. Однозначно, він ніби не вирішив, що робити в житті. Прекрасно, що автор поставила своє щастя в пріоритет і рухається далі так впевнено. Наступний. Коротше, твій колишній подумав, що може знайти когось кращого, і не зрозумів, що це ваші стосунки в результаті стали кращими. Сумніваюсь, що він буде щасливий з новою партнеркою, раз все ще мріє з тобою воз'єднатися. Всіх благ тобі і партнеру. Ось такі у нас історії сьогодні сімейних драм. І як ви думаєте, хто справді тут мудак, а хто просто втомився терпіти? Ставте лайк, якщо бодай одна з історій змусила вас сказати «О, ні, в мене теж таке було». І не забудьте підписатися, бо в наступному відео нові ситуації, нові зради і, звісно, нові мудаки.